Так, поїхали. У мене новий чайничок. Стара чашка, але новий чайничок. На дворі вже холодно. Треба запасатися гарячим чаєм. Розділ 21. «Мертва», – сказав вусатий, піднімаючись з колін і витираючи лоба. Сева вже не приховував розпачу. «А що сталося?» «Не знаю, треба розбиратись», – сказав вусатий максимально флегматично. Сева дивився на безнадійно нерухому пані, змираючися із стратою. Чорт, як же він запізнюється. Подзвоните ввечері? Якщо не забуду, сказав вусатий. Тоді я подзвоню ввечері. Краще завтра. А швидше не можна, я доплачу. Вусач, судячи з обличчя, був прибульцем із паралельного світу. Світу, де час минав напрочуд повільно, а іноді взагалі йшов у зворотньому напрямку. Останнього Севиного запитання вусатий не почув. А може, в його лексиконі просто не було слова «швидше». Далі з'ясувати часу не було. Сева пішов, не прощаючись. Останнім, від кого він очікував такого підступного удару в спину, був вірний Ламус. Падлюка вранці не завівся, тільки удвічі чхнув, коли Сева подлубався в ньому ключем. Та ще й Рита, щоб вона була здорова, порадила найкращу в світі СТО. Евакуатора чекав, думав, посивіє, а вусатий механік просто поза межами добра і зла. Точно за законами Мерфі. Сьогодні з Севи був надзвичайно важливий день, коли мусив устигнути в декількох місць, не запізнюючись. Добре, що з дому вийшов раніше. В патанатомію вже не встигав, із лікарні дзвонили, він не взяв слухавку. Яка різниця, все одно не приїде, тільки нерви псувати. Пантелеймон поки що був під питанням. Ключова подія дня – зустріч у центрі. Її він уже один раз переніс, коли їхав у евакуаторі та ще мав надію на одужання своєї автівки. Вдруге переносити було б зовсім несолідно, особливо у світлі питань, які збирався обговорити. СТО було в нетрях. Сева підіймав з руки грача, дорогою глянув в мапи. Все стоїть. Вискочив біля метро і щодуху побіг по ескалатору. У вагон залетів спітнілий, липкий і скуйовджений, можливо, ще й смердючий, точно сказати важко, бо тісно напхані тіла навколо ширили загадковий аромат кислого сиру, який годі було перебити.
Попри поспіх, Сева, однаково, відчутно запізнювався, та ще й передзвонити не міг, бо на ескалаторі, обклеєному рекламою швидкісного 3G інтернету, нічого не ловило. Загалом він прибув на місце з запізненням на 26 хвилин. Сева бродив між столиків на відкритій терасі кафе і зрозумів, що все провалив. Раптом помітив знайому довготелесу фігуру, яку не одразу впізнав через окуляри. Підсів, перепрошуючи і коротко переповідаючи біду з машиною. «Буває», – тільки й сказав Станіслав, відкладаючи газету вбік. «Я все ж вирішив дочекатися вас. Ви сказали, справа важлива. Якісь проблеми?» «Проблеми. Ніяк не можу розбагатіти», – подумки відповів йому Сева. «Не те щоб проблеми, скоріше запитання, можливо, пропозиція вам». «Дякую, я вже», – сказав Станіслав, постукавши пальцем по обручці. Він зробив це з таким серйозним поглядом, що Доник не одразу розпізнав іронію. Взагалі не пригадував, щоб той хоч раз жартував з часів його знайомства. Видно, в гарному гуморі. Мабуть, назбирав кілограм шкіри за сьогодні. Ну що ж, то й на краще. «Пробачте», – продовжив Станіслав, не втримався. «Просто я не розумію, яка у вас може бути пропозиція до мене особисто. Чи ви мали на увазі фірму?» «Правду кажучи, поки не знаю», – зізнався Сева. «Вважайте, що я вже заінтригований. Але якщо можна, переходьмо до суті, в мене тепер мало часу». Тепер наголосив особливо, нагадуючи про спізнення. Знов починає свій ввічливо-агресивний пресинг. Матерія обскура займається забором або планує роботу з іншими тканинами, крім тих, що зараз у дослідженні, все ж почав здалеку. Ні, якщо будуть, ви дізнаєтеся першим, я вже казав. Обличчя Станіслава промайнуло невдоволенням. Час твій забираю, га? Не подобається, а ти в мене скільки просидів. А що, як я виявлю ініціативу і запропоную фірмі дещо нове? У нас корпоративна вертикаль працює зверху вниз, а не навпаки. Жодні пропозиції, на жаль, не розглядаються. Добре. Можливо, у вас особисто є контакти організацій, які займаються тканинами, організацій або осіб? Сева затягував петлю, намагаючись не говорити прямо, щоб не сполохати звіра. Станіслав достатньо кмітливий, щоб відчути натяк, і, судячи зі зміни тону і напруженої паузи, таки відчув. Я працюю виключно в інтересах своєї компанії. Для вирішення подібних питань скористайтеся інтернетом. В інтернеті про таке не пишуть, Сева перестав натякати і тепер говорив майже відкритим текстом. Боюсь, ви мене з кимось сплутали. Можливо, сплутав. Мені здалося, що ви людина, яка вміє вирішувати делікатні питання. Звісно, коли самі в них зацікавлені. А я запевняю, що міг би вас зацікавити. Не гайте ні свій, ні мій час. На все добре. Станіслав підібгав ноги, щоб встати. Сева зрозумів, що загрався в секретного агента і своїми кіношними фразами тільки збиває з пантелику. Він рефлекторно схопив медпредставника за передпліччя і, нахилившись ближче, тихо пішов ва-банк.
Послухайте. Кістковий алотрансплантат, трупний, умови зберігання відповідно до всіх вимог. Виконано буде чисто. Мене цікавить канал збуту. Станіслав повільно вивільнив свою руку і кілька довгих секунд мовчки дивився співрозмовнику в очі. Севі здавалося, наче за незворушною маскою на його обличчі щось ховається, чи то обурення, чи то сміх. Але мімікою Станіслав свої почуття не виказав. Просто встав і так само мовчки пішов геть. Сева ж і далі сидів, смакуючи своє фіаско, тотальне і незворотне. Його розрахунок був простий. Матерія обскура – компанія, що працює в правовому полі, але методами, які іноді ухилялися від букви закону. Станіслав чудово знав про те, як Сева підробляє підписи пацієнтів, ба більше, особисто до цього заохочував і постійно на це натякав. Тобто фактично їхня співпраця вже була незаконною торгівлею тканинами. Сева тільки запропонував збільшити масштаб. Після цієї розмови виявилось, що він фатально помилився в усьому і одразу. Схоже, фірма абсолютно легальна і ні сном, ні духом про Северинові махінації не знає. Просто вийшла на східноєвропейський ринок, бо він був дешевшим. Станіслав сумлінний і наполегливий її працівник, дуже ефективний, як показала практика. Севу він лише заохочував, обіцяючи обговорені в контракті гроші. А всі натяки – плід Севиної уяви, підсиленої хронічною бідністю та заниженою самооцінкою. І тепер Станіслав тікає від нього в тотальному шоці. Ще й звіт керівництву надішле. Патанатом виявився хворим на голову, на діловій зустрічі за обідом намагався продати компанії кістяк. За ймовірний кінець поточної співпраці Доник переймався не так сильно, як за те, що компанія може дати сигнал поліції, щоб з'ясувала, чим там займається Северин Романович. Це ж треба було таким бовдуром бути. Може, подзвонити і сказати, що пожартував? Ні, Станіслав тільки ще більше переконається, що Доник не сповна розуму. Перепросити? Ні, краще зараз узагалі не чіпати. Хай мине час, потім він пояснить свої слова якимось непорозумінням. Відбрешеться, Сева вмів. Провальна зустріч, однак, не скасовувала всього іншого масиву справ. Сева побіг назад у метро, перейшов на зелену гілку і скоро мчав потрібним тунелем. Явно відчувався запах розчавлених під колесами мишей. Сева підозрював, що смерділи не миші, а щось інше, можливо, каналізація пролягала поруч. Зрештою, щоб сморід проникав у вагон на повному ходу, дохлих гризунів мало бути по коліно. Але кожен, хто виріс у Києві, твердо знає, що на тій гілці пахне розчавленими мишами.
На лівий берег їхало зовсім небагато людей, вільне місце знайшлося біля дверей. Сева притулився головою до скла і дивився на жмуток трубок і дротів, який тягнувся по стіні, супроводжуючи рух потяга. Перед виїздом на поверхню шлях пролягав через недобудовану закриту станцію. Навіть у своєму зрілому віці Сева все не міг зрозуміти, чому на ній завжди горить світло. Потяг там не зупинявся, вхід зверху зачинений, її ніхто не ремонтував і не добудовував. Завжди порожньо, завжди тьмяно і жовтуватого кольору. Ось і зараз вони під'їжджали, а примарне світло сочилося у шпарину між вагоном і стіною. Цікаво, що це за недобудована станція. Я підозрюю, що, можливо, це ця станція, яку 30 років в Києві не можуть добудувати, про яку читала в інтернеті так бігло. Притулена до вікна голова легесенько підскакувала, м'яко стукаючись об скло. Тум-тум, тум-тум. Йому здавалося, що на платформі хтось стоїть. Тінь, примара, обличчя. Не розгледів. Добре, бо якраз обличчя ні за що побачити не можна. Поганий знак. Потяг пролетів повз перон, а тінь зіскочила на колію і пошкандибала за ним у тунель. Що за дурня? Сева розплющив очі, вирубався на хвилину, не більше. Морозило від погойдувань і спеки. У вікна вагона було яскраве сонце, вони перетинали річку по мосту. На наступній зупинці зайшло багато людей, і Сева поступився місцем якійсь тітці з клунками. У Пантелеймон він теж урешті запізнився більш ніж на годину. Клініку переводили на повноцінний електронний документообіг, тому медичний директор слізно в приймальні в йому пришелепкуватій манері просив усіх співробітників бути присутніми. У нас немає можливості, ба більше змоги навчати кожного окремо. Хто не прийде, той не зможе повноцінно працювати, а працювати доведеться. І таке інше. Навчали в його таки кабінеті, як у найбільшому приміщенні Пантелеймона. Сева заглянув, директора і близько не було видно. Навколо столу з комп'ютером зібралося близько десятка людей у халатах, переважно жінки. Айтішник натхненно розповідав їм про бази даних. «Заходьте, заходьте, заходьте», – сказали збоку тихо, але з заохоченням. Медичний директор сидів на стільчику біля дверного косяка. «Вибачте», – прошепотів Сева, – «машина», і показав жестами, що з машиною. «Ясно», – прошепотів у відповідь директор. Обоє замовкли. «Хочете послухати?» – директор вказав на людей біля столу. Сева кивнув.
Чомусь почувався йолопом. Вільних місць уже не було, тож він примостився, нахилившись з краю. Зігнутий поперек не забарився подякувати хазяїну. І потім додаємо історію в список. Ще раз, де треба натискати? Лаборантка з близько посадженими очима готувалася записувати. Плюсик, сказав айтішник. Ось цей плюсик, те, що ви показуєте, хрестик, він закриває вікно. А як відкривати вікно? Запитала та сама лаборантка. Показати ще раз, ввічливо простогнав айтішник. Показати, показати, підключилась решта. Сева вже жалкував, що не запізнився на 2 години. В кишені задзвонив телефон, він безплідно напомацки намагався вимкнути звук. Може, зробимо перерву? З надією запитав айтішник. Ні, давайте знову пройдемося, нічого не зрозуміло, сказала лаборантка і з осудом глянула на Севу. Вибачте, сказав він, відходячи до дверей. Я на секунду, вже до директора. В очах того була щира печаль. Сева вийшов. Номер, з якого дзвонили, невизначений. По спині побігли мурашки, коли подумав, що це можуть бути з його мутного сайту. Але ж номер він їм не лишав. Алло, обережно сказав Сева. Алло, це з СТО, можете забирати. Я думав, завтра. Просили швидше, прозвучало з образою. У дверях з'явився директор. Сева підняв палець один момент. Я зараз не можу, а нам її теж нема де тримати. Ми вас чекаємо, сказав терплячий директор. Сева благально потрусив пальцем. Добре, дружина забере. Дай відбій. Дав відбій. Вибачте, про машину. Директор помахав йому заходити. Біля столу на нього чекали, не починаючи. Ну, давайте зосередимося, скоро вже вечір, сказала лаборантка. Сева усміхнувся їй з люб'язністю гадюки. Айтішник вдесяте завів свою розповідь, а Доник тим часом надіслав повідомлення Люді, щоб поїхала за автівкою. Перетягуєте папку сюди, і вона з'являється у повторних консультаціях. А можна я спробую? Звичайно. Лаборантка потягнула курсором, щось натиснула, і потрібна папка зникла. Айтішник заплющив очі. З паперовими було простіше, проскаржилась одна з медсестер. Сонечко, треба йти в ногу з прогресом, поважно сказала лаборантка. У Севи знову задзвонив телефон, а щоб його. Звук так і не вимкнув. Не відходячи, відвернувся і відповів, прикриваючи рот рукою. Так а де ця СТО? Я ж не в курсі, жваво сказала Люда. Спитай у своєї Маргарити, страшно зашипів на неї Сева і поклав слухавку. Поставив на вібрацію.
Слухайте, я так не можу. Пропоную зробити друге заняття, а на сьогодні закінчимо. Айтішник відчайдушно шукав причину втекти. Ви розумієте, що всім заважаєте? Відкрито обурилась лаборантка. Все-все, замахав руками Сева. Продовжуйте заради всього святого. Вони всім кодлом продовжували тягати трикляту папку по монітору, а Доник мріяв про швидку і безболісну <laughs> смерть. Почав дзвонити Масловський. Сева написав: «У мене фізіотерапія, не можу говорити». «А у мене на столі наказ про твоє звільнення, протягом години щоб був». Сева підійшов до директора з благанням. «Можна мені піти?» Айтішник почув і заздрісно вп'явся в нього очима. «А як же електронна система?» «Я її знаю, працював з такою самою». «Ну, тоді йдіть», – зітхнув директор. «У разі чого будете консультувати наших дам». Сева обернувся на застиглі фігури. Лаборантка знову тягла папку по робочому столу, поки та не зникла. Начмед говорив довго, поперемінно переходячи на крик і підпускаючи в своє мовлення все більше образливих зворотів. Северин намагався не вслухатися, бо після всього пережитого за день відчував, що не стримається. «Ти вже просто охірів без міри. Поводишся як мудак, виглядаєш як мудак, бо ти і є натуральний мудак». Сева дивився у вікно. Масловський цього разу не просто погрожував, на столі справді лежав роздрукований наказ, щоправда, поки не підписаний. «Збавмо оберти, я врешті завідувач, а не... Таких, як ти, пучок за гривню. Не знаю, що ти там про себе думаєш, я бачу сірого, ніякого невдаху». Масловський завис над ним, червоний і спітнілий. У тілі стало дуже легко, звуки віддалились, поле зору звузилося в рамку, як у кіно. Сева встав і схопив начмеда за пах, стиснувши пальці з дикою силою. Було дуже м'яко, наче в штанях напхано целофанових пакетів. Промайнула дурна думка. В нього що, пахова грижа? Хай там як, але рукостискання той відчув, зашипівши від болю, став навшпиньки. «Ще раз так зі мною заговориш, відірву яйця і разом із наказом засуну тобі їх в жопу. Зрозумів?» І стиснув ще сильніше. Начмед видав звуки, подібні до повітряної кульки, коли з неї помалу випускають повітря. Сева сприйняв це як згоду і відпустив. Масловський присів навпочіпки. Доник підійшов до столу, згріб наказ, порвав, а клаптики кинув у кишеню. «Тільки спробуй мене звільнити».
Хотів додати «кінчиш як добрий», але тієї історії начмед не знав. Сева подумав і лишив погрозу без завершення. Так було зловісніше. Після цього пішов до себе. Сів за комп'ютер, курив, гортав якісь сторінки. День не вдався, з якого боку не глянь, не просто здобутків не добавилося, ще й нависла загроза втратити навіть те, що Сева мав. Автоматично зайшов на пошту і закляк. Там висів непрочитаний лист із незнайомої адреси, без теми. Повагався, відкривати чи ні, інтуїція підказувала, про що там йдеться. Нарешті цікавість переважила, і Сева клікнув. Лишали заявку. Сьогодні, Пейзажна алея, 20:00, біля червоного хлопчика зі струєю. Пум-пум-пум.